Вітаю вас, любі малята, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні створити дуже розумну пташку – ворону. Наша ворона буде сидіти на гілочці та про щось мріяти. Нам знадобиться аркуш синього картону, жовтий та чорний кольоровий папір, також клей, пензлик, ножиці, олівчик, лінійка, вата, це буде сніг на гілочках, гілочки та пластикові очі. Якщо немає, можна зробити з, просто з паперу. Починаємо роботу. Беремо чорний аркуш паперу і лінійкою проводимо лінію, створюючи трикутник. Вирізаємо, ось такий трикутничок у нас вийшов. Тепер беремо жовтий аркуш кольорового паперу і, ось як я показую за зразком, проводимо лінію. Це буде дзьобик нашої ворони. Ось так. По лінії відрізаємо. Беремо чорний трикутник і згинаємо за зразком. Це в нас буде голова та тулуб пташки. Далі приклеїмо жовтий дзьобик. Ось так. До речі, знаєте, а ворони вміють дружити. Якщо з птахом щось станеться, ну якась біда, то її друзі обов'язково прилітають на допомогу. Так, а тепер очі приклеюємо. І ще така цікава інформація. Якщо ворона живе в неволі, то вона може навчитися говорити, як і папуга. Приклеюємо гілочки, щоб нашій вороні було зручно сидіти. Приклеїмо з вати сніжок на гілочки, не забуваємо, що ще зима. От, і прикрашаємо нашу пташку. Прикрасьте тим матеріалом, який у вас є вдома. А я з нетерпінням чекатиму, які у вас вийдуть милі, елегантні ворони.